Багато машин. Творог домашній. Я каже, забудь за дешеву Анталію. Всім доброго ранку. Готую собі сніданок. Була курочка нарізала, додала одне яйце і творог домашній. Я сама приготувала. Ну, в принципі, все. Сніданок готовий. Творог. Дуже смачний. Всім доброго ранку. Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії, місті Бар. Що ви думаєте, двадцять п'ятого числа, ясна справа, МУП був зачинений. Я спитала у знайомого, попросила, кажу, можеш під'їхати, подивитись, а то мало ли, може вони на видачу працюють. Ні, був зачинений. Прийшла зараз понеділок. Мене підвіз один чоловік до базару, і я звідти вже пішки сюди дійшла за сім хвилин. Уявляєте, як я пів міста швидко йду. Таке в нас місто велике. Ну, все рівно важко ж на милицях. Коротше, я стою в черзі, ну, я розумію, що аби встигнути до літургії, знаєте, сорок п'ять хвилин в запасі. І, слава Богу, жіночка, яка сиділа ну, за стойкою, да, але не в наше вікно, вона видає права. Вона каже, ви типу, що хочете? Я кажу, мені просто забрати, в мене все готово, мене просто забрати. І вона бере мої документи, йде туди, каже, давайте без черги. Вона побачила, що я на милицях. Дякую дуже, слухайте, почали шукати. Нема. Нема документів. Каже, да, вони готові, але прийдіть у четвер. Я кажу, слухайте, а в мене подруга, вона теж так само подавала, як і я. Їй теж прийти у четвер. Вона каже, я не знаю. Вона має сьогодні підійти і спитати це. Уявляєте? Ну, то, то ж ти точно знаєш, що так, воно тільки в четвер буде готове, тому що ми точно однаково подавали. Каже, я не знаю. Такі в нас гарні дороги. Каже, Юля, тобі завжди зупиняються, ніхто мені там завжди не зупиняється. Слухайте, походу буде дощ сьогодні навіть. Ну, але нічого не, не показувало багато машин у нас в барі, тому що автобуси ходять раз в півгодини. А деколи, знаєте, такі думають, та нафіга взагалі сьогодні йти кудись? <laughs> Можна просто побути в депо. Дякую Богу, зупинилася одна машина, довіз мене чоловік до храму. Та небо сьогодні. Юля взагалі ні парасольки, нічого не взяла. Я не бачила, що і всі вікна повідкривали. Я тебе вітаю, моя красуня. Куди ми пливемо, я не поняла. Хмаринки, а там, да, там. Я зараз згадала, що там передавали дощ.
Koncem, plete oreol, skida dušara, kolica dečije snope zvoncem, pastira rastka sa Hilandara. Nešu s plavog svoda, I san kad ode, shvatit ćeš dete, to Sveti Sava po nebu hoda. Kada jutro dan isplete, prozračnu mrežu s plavog svoda. I san kad ode, shvatit ćeš dete, to Sveti Sava po nebu hoda.
Всім діткам дарять подарунки на Святого Саву. Дуже гарне небо, по якому можна сказати, що, напевно, все-таки буде дощ. Але я нікуди не спішу. Дуже тепло, я б взагалі вже зняла б курточку, але важко нести, легше на собі. Що стільки оливок. Один день, от коли вже спілі оливки, всі разом збирають. Але цього року я це пропустила. Уявляєте, вже потім побачила, як збирали хлопці і дівчата. На наступний рік обов'язково треба буде прийти. Бачите, дітям тут добре. З того боку е, майданчик, де можна погратися, з цього боку. І пошта відразу. Краса. Тут у нас є Сохо Піца Бар. Минулого року якась проводка замкнула, він згорів і дуже швидко встановилися. Люди приходили, безкоштовно допомагали. Це взяли в оренду українці, в них троє діток, і тому люди всі настільки швидко відбудували. Молодці, гарно тут готують, так що заходьте. Тут у нас магазин для тварин. Все. Це щось. Ага, це оптика. Але я б вам радила все-таки в Подгориці оптику. Аптека. Гарні гори, замотані дерева і Сохо Сіті. То ці два Сохо Сіті і Сохо Бар, ви зрозуміли, що це одні власники, я так розумію. Тут, походу, нова книжара, або просто я її не, навіть не бачила. Апотека то була. Апотека по-чорногорськи буде. А книжний буде кніжара. Ну, взагалі, дуже легко. Дуже тепло сьогодні. Чудова, чудова допомога. Погода, Юля, погода. А тут так перемотали, тільки внизу. Всім привіт ще раз. Хотіла договорити, що сьогодні сталося на вулиці, але справа в тому, що мені у суботу привезли комод. І має майстер прийти і його сьогодні збирати. А коли він прийде, я не знаю. Я йому зателефонувала, він каже, у мене дуже багато роботи. Я, каже, прийду, але о котрій я не знаю. І думаю, так, Юля, прийдеш додому, все розповісиш. Я після церкви виходжу і знайому зустріла, яку знала ще в Анталії, коли був карантин, нікого не було на вулиці, вони двоє йшли з малою. І спитали мене за готель, я їм розповіла все. І все, ми так другий раз побачились, коли я шукала своїм знайомим квартиру, вона теж на цю квартиру прийшла подивитися. І ми так обмінялись телефонами. Вони якось втратились, і вже потім ця пара, коли я сюди приїхала, каже, Юля, так там ж ця дівчинка живе. Я кажу, Серйозно, в Барі? Каже, так, так. І сьогодні ми з нею спілкувалися, вона їздила в Туреччину на днях за тридцять євро. Я кажу, <clears throat> почекай, ще раз, <laughs> не зрозуміла. Вона каже, літак з Боснії в Стамбул тридцять євро туди-назад. Я говорю, ну, звичайно, без якогось багажу, це ручна кладь, просто рюкзачки. Але, каже, ми знайшли ці білети, чоловік шукав за півроку. І, каже, я здивована. Просто, Юля, я просто думала, куплю дитині джинси в Вайкікі. Ну, якось там зверну, чи там на, на свої одягне. Нічого страшного. Каже, джинси в ел сі Вайкікі в Анталії дорожчі, ніж в ел сі Вайкікі в Чорногорії. Я кажу, такого не може бути, ти, ну, як? Яким чином? Так. Кажу, ти правильно перевела цифри. Каже, я правильно перевела, перевела цифри. Дитина теж стояла, множила, знаєш, вона не така маленька, якби ми правильно перевели. В Анталії дорожче. Каже, м'ясо, Юля, тридцять євро, бараніна в Анталії. Каже, тут нас я беру за дев'ять. Точно таке саме. дев'ять і тридцять. Каже, це що? Я каже, забудь за дешеву Анталію, забудь. Вона каже, хліб п'ятнадцять лір. п'ятнадцять. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки в мене шок, хліб коштував одну ліру. Одну. Потім став дві. п'ятнадцять. Мене не було тільки рік. Ну, трошечки більше. Каже, такі ціни, це просто щось неймовірне. Ми, каже, в Стамбулі чотири дні були, ну, це вони там по лікарям їздили, і за дороги, всі дороги платні. Ми, каже, витратили сто євро. сто євро на дороги. Це, каже, знайомі сидять, вони купили в Анталії квартиру, можуть продати, їм В Н Ж не дають. Четверо дітей, вони просто-напросто не можуть ходити в школу, тому що в них нема В Н Ж. Вони не можуть продати, вже рік продають, рік. Там, де вони жили, вони не можуть жити, тому що вони продали ту квартиру. Тут вони не можуть жити, бо в них нема В Н Ж, в них нема дозволу на проживання. Ви скажете, Юля, так Чорногорія маленька, звичайно, що там має бути все дешевше. Ні. Раніше тут все було, мається на увазі квартири, так, тут подорожчали дуже сильно, тут дорожче, ніж в Анталії, це сто процентів. Але коли я тільки приїхала рік назад, тут було набагато дорожчі продукти, набагато. А зараз, каже, я нічого не змогла купити, я хотіла щось купити дешевше, я не змогла. Ну, каже, ну ти уявляєш, в три рази дорожче м'ясо. Каже, в мене знайомі, каже, ми вже м'ясо не пам'ятаємо, коли їли. Просто не пам'ятаємо.
Така. Я її запросила на прямий ефір на канал Джуліана Home Official. Ось, вона каже, дай розібратися з цими всіми, то що ми тільки приїхали. І каже, можливо, я завітаю. Я кажу, буду дуже рада, тому що, ну, питають, звичайно, всім цікаво, всі порівнюють. Одна справа, коли тобі хтось щось каже, друга справа, коли ти, ти слухаєш людину, яка реально там була. Да, отакі пироги. І е, дякую Богові, це просто сьогодні, по-перше, в МУПі мені жіночка допомогла, я казала, що вона просто мене без черги, і я той дівчинки запитую, кажу, якщо я в четвер прийду, мені без черги можна? Вона каже, без черги підходьте. Ось, і, ну, тому що ми вже третій, четвертий раз будемо забирати ці документи, ну слухайте. І я заходжу в Арому, бо думаю, добре, не знаю, коли майстер прийде, але я зрозуміла, що у нього багато роботи, зайду вам в Арому, познімаю ціни на продукти. І я зайшла, знімаю, думаю, як ти зараз будеш добиратися? Я не знаю, я вирішила купити тільки там сметанку і сир, і все. Ну, тобто, щоб не нагружати себе, бо може ніхто не зупиниться, прийдеться шкандибати. Але тепла куртка, дурочка взяла теплу куртку. Юля, літо почалося. Ой, я така дивлюся. Так, я знаю цього хлопчину. Кажу, ти з мамою? Він каже, да. Я кажу, ви додому їдете? Він каже, да. Кажу, так, а де Сандра? Ага. Я це до неї підійшла. Вона вчитель математики, вона разом зі мною співає в хорі. Вот, і пару раз було, що вона мене, звичайно, дуже виручала, підвозила, тому що вона теж на Шушині живе. Але так вона їде другою дорогою, бо біля мене, ну, така не дуже хороша. А так вона просто через мене приїжджає і, і їде вже собі тоді до себе додому. Дуже вдячна Богу, просто, просто послав мені, знаєте, з небес, тому що я думаю, як я зараз доїду. І того, коли її побачила, я ще й пральний порошок Лені купила. Ну, думаю, так би я його не тащила, ну, неможливо підняти. Можливо, ну на милицях ні. То там і спина полетить. У нас і так був недавно виступ двадцять п'ятого числа, День Святого Сави. До речі, сьогодні День Святого Сави, да, я була на літургії через це. Але тоді приїжджав митрополит, ми всі виступали і, кажу, не розрахувала те, що е, ми співали дві пісні, так, ну, Деспота і Тропар Святому Сави. І мені треба було уйти. А всі стоять, і я стою. А я розумію, що я не можу стояти, просто митрополит виступає, я не можу піти, коли він виступає, тому що, ну, ну як, сидить цілий зал, триста людей, і я така, ну, вибачте, мені якби по барабану, я пішла. Ну, нікому ж ти не поясниш, що ти, в тебе розрив зв'язок, і ти не можеш стояти просто без милиць. Ніяк стоїш же. Вже, я просто молилася, серйозно, бо я думала, що я там впаду. І він уйшов, тільки запросили іншого, і він той став до мене спиною, така тик-тик-тик-тик-тик, і за куліси пішла до танцюристів, сіла, вони мені відразу дали стільчик, бо я така все. Розумієте, мене так, розрив зв'язки на лівій нозі, там гематома дванадцять з половиною на три сантиметри. І мені кажуть, іди зніми ще раз М Р Т. М Р Т коштує сто сорок євро.
Що? Ну, розумієте, якщо там вже нема гематоми, то воно не буде боліти. Нічого не зміниться. Операцію мені відмовили всі в операції. В Чорногорії всі лікарні відмовили, в Сербії чотири великих клініки відмовили. В Україні я написала і телефонувала і київським лікарям, і у мене в місті дівчата ходили, ті, що медики, теж запитували. Всі сказали, ні, нема тут операції. Тобто, ну, розходжу, розходжу. От я розходжу, але справа в тому, що в мене вже права болить від того нога, тому що, ну, я всю навантаження на неї даю. Розумієте? І тому я поки постояла, і ми в слідуючу співаємо пісню, і я така вже після неї зразу <laughs> пішла, сіла така, все, <laughs> не трогать. Приїхала додому, ібупрофену, мазі намазалась і в ліжко. Нормально, все нормально. Ми ще в Ульцині маємо виступати. Якщо знайдуть автобус, то поїдемо ще в Ульцин, буде виступати, але вже після, я вже після першої пісні зразу йду в куліси, все. Угу. Дуже цікаво було виступати, з танцюристами ще поговорила, бо ж я біля них сиділа. Вони, напевно, ще в школі вчаться. Дуже шкода, я така, у мене з протилежної сторони стоїть телефон, знімає, а я не можу взяти його, перейти, того що там зачинені переход за кулісами. Поставили оці ж наші сходинки, на яких ми співаємо. І хотіла я вам костюми близько познімати їхні місцеві, дуже гарні, дуже гарні, різноманітні, такі металеві пояси, знаєте. Я думаю, як металеві пояси можна одинакові на всіх закупити, ну тобто всіх різні талії, а вони ззаді застібаються такими широкими поясами. Да, так що так. Якщо вам цікаво було послухати мене, якщо е, ви хочете підтримати україномовний канал, буду дуже вдячна за вподобайку, підписку, коментар, щоб ви побільше розповідали про цей канал людям, і я буду вам дуже вдячна. Бережи вас Бог. Пресвята Богородиця нехай покриває своїм омофором, нехай ангел-охоронець завжди буде біля вас, Ісус Христос завжди буде в вашому серці. Я вас люблю, цілую, обіймаю і бажаю всім мира.